Новітні технології в судах. Невдовзі громадяни зможуть отримувати документи на електронну пошту та дізнаватися про час і місце слухання своєї справи за допомогою ес ем ес. Проект «Електронний суд» уже втілюють у Харкові, Дніпропетровську, Вінниці, Севастополі та Києві. Такі ж нововведення збираються впровадити і в Черкаському обласному апеляційному суді. Мета інновацій, наголошують служителі Феміди, зробити суд доступним та відкритим для всіх громадян. Віднедавна кожен громадянин, який звертається до суду, може отримати папери, не виходячи з оселі. Проект «Електронний суд», що стартував в Україні, дає можливість людям отримувати документи на свій комп'ютер. Для цього варто завести поштову скриньку електронного суду на офіційному веб-порталі судової влади та надіслати заяву.
Ми також зможемо повідомити його про час, місце та дату слухання справи, надати учаснику судового засідання також електронні документи, процесуальні документи, з якими він відразу зможе ознайомитися.
Згодом, обіцяють в обласному апеляційному, кожен громадянин зможе дізнатися місце слухання справи та її час за допомогою ес ем ес. Таким видом розсилки вже активно користуються в Росії та багатьох країнах Європи.
Апеляційний суд Черкаської області за прошлий рік направив п'ятдесят тисяч поштових повідомлень про слухання справи. Це надзвичайно багато. Така система, як повідомлення учасників процесу про час і місце слухання справи рекомендованими поштовими повідомленнями, є досить неефективним використанням коштів.
Для порівняння, вартість поштового відправлення коштує близько двох гривень, а от ес ем ес вартуватиме тринадцять копійок. Тому новація допоможе зекономити бюджетні кошти. Крім того, зазначає керівник суду, деякі технології вже діють. Відеоконференц-зв'язком оснащено сам обласний апеляційний та ще декілька судів області.
В режимі там онлайн-зв'язку можливо проводити засідання, коли суддя, там, прокурор, адвокат, інші учасники процесу знаходяться в залі судового засідання, а особа, яка притягується до відповідальності, яка обвинувачена є, знаходиться в, в одній з установ пенітенціарної установи, ну, скажімо так, слідчий ізолятор.
Олексій Хуторний, Віктор Наточій, ВІККА Новини.